Всім привіт! З вами УкрАгроДеталь. У цьому відео хочемо показати вам ось такий комплект підшипників на корпус головної муфти зчеплення, корпус муфти зчеплення, або хто як ще називає, проміжка або проміжутка. Як ви бачите, у самому комплекті йдуть 6 підшипників. Всі підшипники словакські виробництва НТЕ, бренду НТЕ. Так само по бажанню можемо переукомплектувати цей комплект, набір так само словакськими підшипниками, але від бренду Kinex. Давайте подивимось, у нас в цьому комплекті йдуть підшипник 1 60 210, далі 216, 2 210 і ось такі два гольчасті підшипники без внутрішньої обойми. Давайте з них і почнемо. Так, вони встановлюються у нас на ось такий вал головної муфти усередину. Хтось у нас їх питає один, хтось комусь потрібно два. По каталогу там їх йдуть два, тому відповідно комплектуються вони комплект двома такими підшипниками. Далі у нас іде ось такий великий кульковий підшипник 216. Він так само йде на ось такий вал. На цей же ж вал. Давайте зараз приблизно покажемо. Ось так от він туди йде, встановлюється. Так, далі, окрім цього, у нас йдуть два 210 підшипника. Так само вони йдуть кулькові. Ось такий. Так, такі підшипники встановлюються на ось такий вал. Це у нас вал відбору потужності ВВП або ВОМ, хто як ще називає. Так, ну це, звісно, якщо у вас в тракторі взагалі є ВВП, то тоді туди з обох боків, ось сюди, встановлюється по такому 210-му підшипнику. Так, і що у нас ще залишається? Ось такий 60-210, також дуже величенький підшипник. Так само кульковий, але з однією відмінністю, як ви бачите, він іде закритий з одного боку. Це спеціальний підшипник, він іде на ось такий корпус вижимного, корпус відводки. У нас окремо є як корпус, так і підшипник сам вижимний, так і відводка вся в зборі, в залежності від того, що вам потрібно. Також, звісно, ми можемо укомплектувати окремо вам ці підшипники, тобто як комплектом, так окремо, в залежності від того, що вам саме потрібно. Плюс до цього дуже великий у нас асортимент інших підшипників, асортимент по виробникам, не тільки Kinex NTE, в принципі, багато чого, на будь-який смак, на будь-який гаманець. Якщо вас зацікавила дана позиція, будемо раді вас бачити в нас на сайті, будемо раді вас чути в нас на сайті. Якщо є якісь запитання, то пишіть коментарі або так само телефонуйте до нас на сайт. Будемо раді вас дуже чути і до нових зустрічей, до нових відео. На все добре, до побачення.